Росіяни готуються до наступів на Запоріжжя з бронетехнікою. Про це говорить речник Сил оборони Півдня України. Відповідні навчання ворог вже провів на одному з полігонів на окупованій території. Російські окупаційні війська на Времівському напрямку готуються до наступу на броньованій техніці. Штурмові групи піхоти будуть атакувати з вогневою підтримкою, повідомив в коментарі нашим колегам з Ліганет речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин із посиланням на дані розвідки.
Застосування бронетехніки для підтримки живої сили планується в районі Приютного і Левадного Запорізької області. Відповідні навчання ворог вже провів на одному з полігонів на тимчасово окупованій території Запорізької області. Крім того, загарбники готуються активніше вести бойові дії під прикриттям дронів і застосуванням різних антитепловізійних плащів. У сучасній війні техніка – це не панацея, вона досить уразлива в сучасних бойових умовах, тому вона не завжди ефективна. Тим паче на півдні, де лінія бойового зіткнення фактично проходить по степовій зоні. Техніку далеко видно і по ній легше відпрацьовувати дронами чи артилерією.
Водночас, за словами Волошина, окупанти продовжують використовувати баги та мотоцикли для швидкого пересування між позиціями та доставки особового складу та певних видів озброєння. Це дозволяє також противнику швидко пересуватися і не підриватись на мінних полях. Однак по них ефективно відпрацьовують безпілотники зе ес у. Росіяни захопили Селидове та ще два населені пункти, повідомляє Діпстейт. В Генштабі зе ес у повідомили лише про відбиті атаки росіян біля Селидового. Російська окупаційна армія захопила місто Селидове Покровського району Донецької області, селище Вишневе та село Зоряне, а також просунувся ворог біля Новоукраїнки в Новодмитрівці та Курахівці, повідомляє моніторинговий проєкт Діпстейт і докладає, як завжди, мапи. Ворог окупував Селидове, Вишневе, Зоряне, просунувся біля Новоукраїнки та в Новодмитрівці та Курахівці. За даними Генштабу Збройних сил України, за минулу добу відбулося сто тридцять чотири бойових зіткнення. Найгарячіше залишається ситуація на Курахівському та Покровському напрямках. Росіяни завчора завдали по території України один ракетний, п'ятдесят вісім авіаційних ударів, здійснили понад три тисячі вісімсот обстрілів позицій наших військ і населених пунктів. На Куп'янському напрямку ворог дво-, протягом дня двадцять разів намагався просунутися до наших позицій неподалік Синьки, Синьківки, Новосинового, Колісниківки, Першотравневого, Піщаного, Кругляківки та інших населених пунктів. На Лиманському напрямку загарбницька армія атакувала одинадцять разів в районах Катеринівки, Греківки, Тернів, Зарічного, Дружелюбив, Дружелюбівки та у Серебрянському лісництві. На Сіверському напрямку ворог двічі протягом дня намагався прорвати нашу оборону в районах населених пунктів Верхньокам'янське та Білогорівка. Напрямок Краматорський активність ворога вилилася в одне бойове зіткнення поблизу Часового Яру. Також ворог двадцять шість разів намагався вклинитися в нашу оборону на Покровському напрямку. Також ворог в районах населених пунктів Миролюбівка, Промінь, Мирноград та Селидове двадцять два рази отримав жорстку відповідь і відсіч від наших захисників. На Курахівському напрямку активізуються росіяни.